Що ви думаєте про невдачі?
Failure
Невдача – це слово, яке просто означає результати, яких ви не очікували або яких не прагнули.
that is a word, it's a word that just means results that you didn't expect or weren't going for, right?
Дійсно, будь-який винахідник скаже вам, що коли ви повторюєте певні дії, і ви можете назвати це невдачею, може статися так, що ви спробували щось зробити і отримали не той результат, якого прагнули.
So any inventor will tell you that you iterate and you can call it a failure, but what had happened is you attempted something and you got a result that wasn't what you were going for. So now you make an adjustment and you move forward.
І потім ви вносите корективи та рухаєтеся далі.
So it's only failure in the way that most people think about it is that if it makes you quit, because then you will not reach your goal.
Таким чином, невдача у тому сенсі, як думає більшість людей, має місце лише в тому випадку, якщо вона змушує вас перестати пробувати, тому що тоді ви не досягнете своєї мети.
But most things people call failure are valuable feedback.
Однак більшість того, що люди називають невдачею, є цінним фідбеком.
And it may seem like, oh my God, it's too much to change.
Може здатися, що змінити щось надто важко, я збився зі шляху.
I'm way off track. No, that's just your brain going crazy.
Це просто ваш мозок божеволіє.
You make a little bit of a change and you iterate, like learning Spanish or learning anything else.
Ви вносите невеликі зміни і пробуєте ще раз, наче вивчаєте іспанську чи щось інше.
You just keep going until you get it.
Просто продовжуєте пробувати, доки не отримаєте те, що хотіли.
Failure is, or that feedback you get is something that you should welcome, and you should get it as fast as possible.
Невдача або зворотний зв'язок, який ви отримаєте, це те, чому ви маєте радіти, і ви маєте отримувати їх якнайбільше, невдачу за невдачею.
Like fail and fail and fail and fail instead of failing and go, oh, I'm going to retreat for a year until I feel better, because that's the slow way.
Замість того, аби після однієї невдачі говорити «все, мені треба перерва на рік, поки я не буду почуватись краще».
You take the failure, but it's just a terrible word.
Бо це дуже повільний шлях. Бо ви приймаєте невдачу, це просто жахливе слово.
It's got such a terrible combination. You take the feedback and you make an adjustment, and then you take more action, and maybe you get it worse.
У нього така негативна конотація, ви приймаєте цей зворотний зв'язок, вносите корективи, а потім робите більше дій.
Doesn't matter.
І, можливо, наступний результат буде гіршим, це не має значення.
Adjust again. I'm sure Thomas Edison wanted to quit making the light bulb at time 3000, but he kept going until 10,000, and it was happy.
Знову внесіть корективи. Я впевнений, що Томас Едісон хотів припинити створення електричної лампочки на 3000-й спробі, але він продовжував до спроби номер 10 тисяч і в результаті досяг успіху.
Same with the iPhone, same for everything out here. Zillions of iterations. We can't even imagine how many failures took place.
Те саме стосується iPhone і всього, що нас оточує, мільярди ітерацій.
So it's, again, it's just a made up, it's a made up thing that we've made a negative, we put such a negative energy behind it, it stops people from
Ми навіть уявити не можемо, скільки люди зазнавали невдач. Це просто вигадка, це надумана річ, у яку ми вкладаємо таку негативну енергію, що вона заважає людям рухатися вперед.